двадцять сьомого березня тисяча шістсот двадцять третього року привілеєм польського короля Сигізмунда третього Чернігів отримав Магдебурзьке право. Ця історична подія дає чітке розуміння, наскільки вагомою була роль нашого міста в тогочасному суспільно-політичному і економічному житті країни. Аби предметно познайомити чернігівців із подією та максимально чітко окреслити її важливість в історії міста, працівники історичного музею імені Тарновського створили виставку на основі тематичних пам'яток музейного фонду.
У нас збереглися кілька цікавих пам'яток, зокрема, дуже рідка, рідкісна пам'ятка – це грамота королевича Владислава, який був адміністратором Чернігів-Сіверщини на початку сімнадцятого століття.
Відвідувачі виставки зможуть побачити документ з автографом королевича Владислава та його титулом. Цей документ датується лютим тисяча шістсот двадцять третього року, а вже в березні тисяча шістсот двадцять третього року його батько Сигізмунд третій надав Чернігову магдебурзьке право, тобто право на самоврядування.
Ми бачимо тут автографи чернігівських війтів, тому що містом управляв війт, йому допомагали бурмістри, равці, райці та лавники. Також ми бачимо кодекс, юридичний кодекс, на підставі чого існували ці магістрати і ратуші. Це польське видання тисяча п'ятсот шістдесят сьомого року.
Усе це тогочасне самоврядування називалось магістрат, власне кажучи, саме тому в Чернігові є вулиця з такою назвою. А розміщення на ній міської ради також символічне, адже в давні часи магістрат, тобто самоврядування, розташовувався в ратуші.
Також ми можемо побачити рукопис, який подарував свій час граф Григорій Милорадович, який в свій час належав останньому чернігівському полку, полковнику Петру Милорадовичу. Ми також виставляємо тут цей рукопис, де йдеться мова про суперечку, яка виникла в місті Чернігова між міщанами, козаками та московською залогою, яка тут, до речі, на валу розташовувалася.
Відвідати виставку можуть усі зацікавлені містяни та гості міста в робочі години музею протягом наступних двох тижнів.